Відстеження відключень електроенергії в режимі реального часу в Сполучених Штатах із додатком Ting. Епоха кліматичного хаосу та надійні дані, як Ting змінює гру у відстеженні відключень електроенергії. Кліматичні зміни – це вже не віддалена загроза, а сувора реальність, яка відчувається нами щороку. Екстремальні погодні умови, будь то урагани, лісові пожежі або аномальні заморозки, стають все більш частими і руйнівними. І, як наслідок, перебої в електропостачанні стають новою нормою для багатьох американців. В епоху, коли стабільність енергосистеми – це розкіш, а не даність, потреба в надійних і актуальних даних про стан електропостачання зростає експоненціально. Саме тут на сцену виходить додаток Ting, пропонуючи інноваційний підхід до відстеження відключень електроенергії, який може кардинально змінити ситуацію. Я завжди вважав, що відстеження відключення електроенергії – це те, що повинно бути максимально простим і доступним для всіх. Раніше, коли траплялися відключення, ми покладалися на мізерні звіти комунальних служб, які часто виявлялися неточними і застарілими. Пам'ятаю, як під час урагану Іда в 2021 році карти, надані місцевою комунальною службою, показували, що електропостачання в моєму районі відновлено, хоча насправді в моєму будинку світла не було вже кілька годин. Це було вкрай неприємно і викликало відчуття повної безпорадності. У ті моменти я зрозумів, наскільки важлива незалежна та актуальна інформація. Поява Power Outage AS було, звичайно, кроком вперед, але навіть він спирався на дані комунальних служб, які, як ми вже знаємо, не завжди точні. А тепер, з появою Ting, у нас є інструмент, який пропонує абсолютно новий рівень деталізації та надійності. Що робить Ting таким особливим? На відміну від традиційних методів відстеження відключень, Ting використовує мережу датчиків, встановлених у будинках по всій країні. Ці датчики, спочатку розроблені для запобігання пожежам, постійно відстежують електричні показники і можуть виявляти навіть найменші аномалії. Завдяки цьому Ting здатний виявляти відключення електроенергії набагато раніше і з більшою точністю, ніж традиційні методи. Ідея використання мережі домашніх датчиків для відстеження відключень електроенергії – це геніальний хід. Це як створити величезну, розподілену сенсорну мережу, яка охоплює всю країну. І найголовніше, що ця мережа постійно оновлюється та вдосконалюється завдяки зусиллям користувачів, які встановлюють датчики у своїх будинках. Особистий досвід та спостереження.
Нещодавно я зіткнувся з ситуацією, коли в моєму районі стався раптовий збій електропостачання. Я відразу ж відкрив додаток Ting і побачив, що відключення торкнулося не тільки мого будинку, але й кількох сусідніх вулиць. Це дозволило мені швидко зв'язатися з сусідами і переконатися, що вони теж в курсі того, що відбувається. На відміну від минулого досвіду, коли я був змушений покладатися на неточні звіти комунальної служби, Ting надав мені чітку і актуальну інформацію, яка допомогла мені оперативно реагувати на ситуацію. Більш того, можливість зберегти адресу і отримувати повідомлення про відключення в конкретному районі – це величезний плюс. Тепер я можу бути в курсі того, що відбувається навіть в тих місцях, де у мене немає власності. Це особливо корисно для тих, хто має родичів або друзів, які живуть в інших містах або штатах. Більше, ніж просто відстеження відключень. Але Ting – це не просто інструмент для відстеження відключень електроенергії. Це також платформа для обміну інформацією та надання допомоги один одному у важкі часи. Як показує досвід жителів Техасу, які використовували додаток Ting для обміну інформацією під час урагану Берил, Ting може стати важливим джерелом інформації для цілих громад. Я впевнений, що Ting може зіграти важливу роль у підвищенні стійкості енергосистеми та зменшенні негативних наслідків відключень електроенергії. Це інструмент, який може допомогти нам краще підготуватися до екстремальних погодних умов і швидше відновити електропостачання після стихійних лих. Що далі? Я думаю, що Ting має величезний потенціал для розвитку. Ось кілька ідей, які, на мою думку, могли б зробити додаток ще кориснішим. Інтеграція з іншими сервісами. Було б чудово, якби Ting міг інтегруватися з іншими службами, такими як системи розумного дому та програми управління енергією. Це дозволило б користувачам більш ефективно управляти своїм енергоспоживанням і знижувати витрати. Прогнозування відключень. Використовуючи дані про погодні умови та стан електромережі, Ting міг би прогнозувати відключення електроенергії та попереджати користувачів заздалегідь. Створення спільнот взаємодопомоги. Ting міг би створити платформу для створення спільнот взаємодопомоги, де користувачі могли б обмінюватися інформацією, надавати один одному допомогу і координувати свої дії під час відключень електроенергії. Підтримка місцевих ініціатив. Ting міг би підтримати місцеві ініціативи щодо підвищення стійкості енергосистеми та зменшення негативних наслідків відключень електроенергії. Укладення. В епоху кліматичного хаосу і старіючих енергосистем потреба в надійних і актуальних даних про стан електропостачання зростає експоненціально.
Додаток ting пропонує інноваційний підхід до відстеження відключень електроенергії, який може кардинально змінити ситуацію. Завдяки своїй унікальній мережі датчиків, ting здатний виявляти відключення електроенергії набагато раніше і з більшою точністю, ніж традиційні методи. Це інструмент, який може допомогти нам краще підготуватися до екстремальних погодних умов і швидше відновити електропостачання після стихійних лих. Я впевнений, що ting має величезний потенціал для розвитку і може зіграти важливу роль у підвищенні стійкості енергосистеми та зменшенні негативних наслідків відключень електроенергії. Це не просто додаток, це інструмент, який може допомогти нам створити більш стійке та надійне майбутнє для всіх. Я настійно рекомендую всім, хто живе в зоні ризику відключень електроенергії, встановити додаток ting і почати використовувати його для відстеження стану електромережі. Це простий і ефективний спосіб залишатися в курсі подій і бути готовим до будь-яких несподіванок. І хто знає, можливо, саме ваші дані допоможуть врятувати чиєсь життя або запобігти серйозної шкоди.